Всім привіт! Я Наталя, я репетитор з математики. Якщо ви вже підписані на мій Instagram, то, скоріш за все, ви мене знаєте. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, будемо знайомитися ближче. Давайте трішки передісторії. Моя книжкова шафа – це така, скажімо, робоча моя сторона. Чому так? Тому що зазвичай на її фоні я знімаю робочі історії, я проводжу уроки і плюс поряд з нею я працюю. Ось тут у мене стоїть робочий стіл. Тому найперше, що мені потрібно, це зробити і організувати все тут настільки, щоб мені було зручно працювати, плюс до того, щоб це було естетично. Перед кожним навчальним роком я тут наводжу порядок, тому сьогодні вас беру з собою і детальніше покажу книги і всю організацію на книжковій полиці. Поїхали! Ми почнемо з мого улюбленого сектора, це колекція Гаррі Поттера. Тут багато дрібних детальок, тут багато фігурок, які пов'язані саме з Гаррі Поттером, і я дикий фанат його. Давайте почнемо ось цієї колекції. Це найперше видання, оригінальне, українське. І це видання було подаровано мені моєю бабусею. Ну, давайте так, йому орієнтовно уже двадцять років, і це таке, знаєте, пам'ятна моя колекція, з якої почалася вся любов до читання. Далі у мене є ілюстрована колекція від Баба Галамага. Їх у мене п'ять книжок, але це ті, що є. Вони будуть друкуватися ще, ну і, звичайно, я буду купувати так, щоб закінчити всю колекцію. Також є іще до видання Гаррі Поттера, фантастичні звірі, там щось про квіти. Вони є в колекції, вони є не всі, але частина в мене є. Наступне, що кидається в очі, це, звичайно, колекція четвертого крила. Я б не сказала, що я прям дуже великий фанат, але в мене є вся колекція, це четверте крило, залізне полум'я і Оніксова буря. І, звичайно, ось цей дракошик, який прикрашає цю колекцію. У мене є там в вішлісті записані ті книги, які я хочу прочитати, які будуть саме про драконів. Ось тут зберігається місце, де вони будуть стояти. Але поки що тут стоять тереодори з Васюківки, вони чекають свого часу, тому що воно ще закрите, але це має бути цікаво і красиво. Ідемо далі. Що у нас тут? Дуже багато всього. Тут починаючи, наприклад, від українських авторів, є книжки англійською і німецькою, інколи я читаю, рідше німецькою, частіше англійською. Є такі красиві книжки, знаєте, які несуть у собі певний спогад. Ось, наприклад, ось ці дві я купила у дві тисячі двадцять четвертому році у Будапешті, і вони такі для мене символічні, тому що я пам'ятаю конкретно крамницю, Конкретно місце, де я їх купувала, і тут ось навіть є трішки помади на них, але знову ж таки, кожна з них несе в собі, знаєте, таку певну частинку, певну пам'ять, і я, перечитуючи їх, відкриваючи, буду знати про те, що от я їх купила в Будапешті. Таких книг є кілька, я про них трішки пізніше розкажу. Їдемо далі. Бо тут трішки Бріджертонів, в мене ще не вся колекція, планую її зібрати. Тут трішки психології, ось тут більше психології. Книги, які читалися раніше, книги, які купувалися, але ще не читалися. Тобто це от збірка всього. На полиці нижче суть та сама. Трішки психології, тут трішки книжок англійською. Розкажу вам про книги символічні. У мене є книги, які я не читаю і які не планую читати, але вони несуть собі певний підтекст. Ось, наприклад, ось ця книга. Я не маю уявлення, про що вона, але я пам'ятаю чітко, де я її купувала. Це було десь у Польщі. Це була моя самостійна повністю поїздка, і на згадку про цю поїздку я придбала книгу. Але знову ж таки, я не знаю, про що вона, і я її не планую читати. Є і ще одна книга, теж дуже і дуже символічна. Це була зимова поїздка в гори. Я, скоріш за все, прикріплю вам фото з Instagram. Була там така умовна будка, і нам екскурсовод сказав, що от ви можете взяти в тій будці книжки безкоштовно. Відповідно, я її взяла, відповідно, вона була чиясь. Ну, тобто хтось її туди приніс. Читати я її не збираюся, але як така пам'ятна знахідка у мене є. Загалом, ось ці дві полиці тут про все. Пізніше певні книги я планую запакувати в певні такі колекції і виділити для них окреме місце. Тут Брендон Сандерсон. З того, що я читала, це одне з найкращих. Якщо ви ще не знайомі з Брендоном Сандерсоном, обов'язково познайомтеся, тому що це та людина, яка знає, про що пише, і та людина, яка вміє писати. Я вам пропоную, наполегливо пропоную почати з книги «З земли народжені», тому що це дуже сильно, це дуже круто. Він створює настільки крутий всесвіт магії, що ти просто туди поринаєш і не можеш відірватися. От я пам'ятаю, що я прочитала ось цю книгу буквально за кілька днів. Ось ці цеглинки себе чекають. Знаєте, чому чекають? Тому що я боюся, що після їх прочитання уже нічого іншого, більш крутішого не буде. Читайте Брендона Сандерсона, тому що, знову ж таки, це один з найкрутіших авторів сучасності. І так, як пише він, не пише ніхто. Я дуже люблю теж цю полицю. Одна з моїх улюблених – це Лі Бардуго, її вся колекція. У мене є майже всі її написані книги. Одна з найкращих авторів сучасності. Тут ще є частинка Мона Кастен «Врятуй мене». Це у мене є таке хобі. Я після перегляду певних серіалів, якщо вони мені подобаються, читаю книги. Я вам тут прикріплю, який це серіал, це Макстон Холл. Планую ці три книги читати осінню. От вони більш такі осінні.
Якщо вже мова зайшла про серіали, то давайте я вам ще покажу про цього літа я стала красивою. Це Дженні Хан. У мене є іще її книги, але ось це одне з найкращих. Теж ставлю вам ось тут картинку з її серіалів. Він виходить цього літку і вже закінчується. Там є три книги, у мене дві, третя десь там. Я її саме дочитала. Планую докупити третю книгу саме от в такому виданні, які у мене ці дві. Ну і остання полиця, яка у нас закінчилася прям із книг-книг, тому що далі піде математика. Тут збірка, знаєте, такого всього. Я дуже люблю, наприклад, Атланта, я дуже люблю Фінансиста, але з Фінансиста у мене тільки дві частини. Дуже люблю ось цю книгу Мішель Обами «Становлення», дуже крута, про становлення сильної жінки. Ось так. Тому, хто не читав, рекомендую. Тепер трішки про улюблені книги. Давайте. Перше почесне місце займає Гаррі Поттер, тому що, ну, це Гаррі Поттер. Друге почесне місце займає Джейн Остін «Гідність і гонор». Вона у мене така некрасива, маленька, і я дуже сподіваюся, що я прикуплю собі щось симпатичніше, тому що не солідно. І третє місце закриває, це Брендон Сандерсон «З земли народжені», я вже вам про нього розповідала. Найкраще з української літератури, те, що мною читалося, це Іван Багряний «Тигролови». Насправді цю книгу читала іще, знаєте, в шкільні роки, але ще тоді вона мені сподобалася, і я десь цього року докупила її, тому що я хочу, щоб вона була в моїй домашній книжковій колекції. Ось так. Ну і далі ми їдемо вже на математику. Тепер більше про математику, більше про організаційний простір. Тобто ось тут у мене зверху таке для душі, для мого читання, те, що от я стараюся навіть не зачіпати. От воно склалося і воно спокійно собі стоїть. Я зазвичай тут працюю, проводжу всі навчання, всі уроки, вебінари, семінари, все. У мене ось ці дві полиці мають бути найробочими. Тобто це те, чим я користуюся кожного дня. Ось ця полиця повністю присвячена математиці. Це те, що от мені потрібно сьогодні уже. Трішки підготовки до ен ем те. Тут трішки іноземних підручників у мене є кілька, ось, наприклад. Тобто, знову ж таки, це те, що от кожного дня в роботі, і якщо мені щось потрібно, я простягла руку, дістала, продовжую працювати. Далі, ось це, це те, що в роботі завжди. Тут мої організаційні блокноти, які теж в роботі щодня. Тут мої авторські збірники, тут робочі зошити. Йдемо ще нижче. Ось тут у мене поличка теж, яка в роботі майже кожного дня. Це косметика. Тут усе максимально організовано. Якщо я працюю, я хочу виглядати симпатичніше. Я дістаю все те, що мені потрібно, розставляю ось тут на столі і фарбуюся. Йдемо далі. Наступний великий ящик Там дуже багато всього. Я вам казала, що сьогодні буде прибирання. Прибирання ви не побачите, тому що ось тут великий ящик, який треба розібрати. Там багато листочків, записників, думків і так далі. Ось тут ці два ящичка нижні, я сподіваюся, вам видно. Теж тут усі записники, всі ручки і так далі. Тому ось ці відразу м, три ящика я дістаю. Зараз буду їх перебирати і наводити порядок, знову ж таки, для того, щоб в наступному навчальному році мені було з усім цим комфортно працювати. Ще одна поличка залишилася, трішки її пропустила. Тут те, що пов'язано з математикою, те, що я використовую максимально рідко. Одна полиця, друга і третя. Тут теж більше математики, тут більше того, що, знаєте, от потрібно, наприклад, раз в місяць. Я його дістала, я його розібрала і поставила. Ось ці нижні полиці я буду перебирати, перескладати. Те, що не актуально, ховати кудись далі, а те, що актуально, красиво організовувати, тому що, знову ж таки, в першу чергу я хочу, щоб мені було комфортно працювати протягом всього навчального року. І щоб, знаєте, я там, от мені треба те-то, те-то, я собі дістала красиво, я собі працюю, щоб я там не бігала, не шукала, де воно, як воно, або де я його поклала. В цілому у мене все. Я сподіваюся, що вам було приємно дивитися. Дуже вам дякую. Буду вдячна за вподобайку, буду вдячна за палець вверх. І чекайте на нові відео на YouTube. З вами була я, Наталія. Всім хорошого дня і до побачення.
You know who made it. You know who made it.